Hello, dear friends! Welcome to channel Big City Life. Здоровенькі були! Вітання всім на каналі Big City Life Життя великого міста. Finally, the heat comes to New York. But on the weekend it will get cold again. To your attention, the Central Park of the East Side Manhattan. Please, guys, stay on my channel. There is a lot more interesting ahead of you. Please subscribe, write comments. Have a nice day. Нарешті прийшло тепло до Нью-Йорку, але на вихідні знову обіцяють нижчу температуру. До вашої уваги Центральний парк східної сторони Manhattan. Чудова 5 avenue, гарні краєвиди. Залишайтеся на моєму каналі. Попереду на вас чекає багато ще цікавого. Не забувайте підписуватись, писати коментарі. Всім хорошого дня! До наступного відео!